КДОШІМ, глава дев'ятнадцята. Господь сказав Моше: передай всій громаді синів Ісраеля, будьте святі, бо святий я, Гавая ваш Бог. Бійтеся кожен своєї матері і свого батька, дотримуйтеся моїх субот, я Гавая ваш Бог. Не звертайтеся до ідолів і не робіть собі литих богів. Я Гавая ваш Бог. Якщо приносите Господу мирну жертву, приносьте її так, щоб вона була угодною. Її слід з'їсти в день жертвопринесення і наступного дня, а те, що залишиться на третій день, слід віддати вогню. А те, що буде з'їдено на третій день, гидота, така жертва не буде угодною. Той, хто їсть її, винен, бо він осквернив святиню Гавая. Його душа буде відторгнута від свого народу. Коли будете збирати врожай у вашій країні, не зжинайте на своєму полі все до самого краю і не підбирайте колоски, що впали після жнив. Не оббирай незібрані ягоди у своєму винограднику і ягоди, що впали у своєму винограднику, не підбирай, залиш їх бідняку і переселенцю. Я Гавая, ваш Бог.
Не крадіть, не заперечуйте істину і не обманюйте один одного. Не кляніться неправдиво моїм ім'ям. Не оскверняйте ім'я свого Бога. Я Гавая. Не утискай ближнього, не грабуй, не затримуй до ранку плату твого найманого працівника. Не проклинай глухого, перед сліпим не клади перешкоди і бійся свого Бога. Я Гавая. Не чиніть несправедливості в суді, не будь упередженим на користь бідного і не догоджай знатному. Суди ближнього по правді. Не рознось плітки серед своїх одноплемінників, не стій байдуже, бачачи загибель ближнього. Я Гавая. Не плекай у серці ненависті до брата твого, знову і знову наставляй ближнього, і не буде на тобі гріха через нього. Не мсти і не тримай злоби на синів свого народу. Люби ближнього, як самого себе. Я Гавая. Дотримуйтесь моїх установлень. Тварин різних видів не схрещуй, не засівай свого поля зерном різних сортів, не вдягай одяг зі змішаної вовняної і лляної тканини. Якщо чоловік ляже з жінкою, виливши сім'я, а вона рабиня, заручена з кимось, але повністю не викуплена, або свобода не дана їй, то необхідно провести розслідування. Вони не повинні бути віддані смерті, бо жінка ще не отримала свободу.
Нехай чоловік приведе свою повинну жертву до Господа, до входу в шатер зустрічі. Нехай винною жертвою буде баран. Священник, принісши барана в повинну жертву перед Гавая, спокутує гріх, який той вчинив, і цей гріх, вчинений ним, буде йому прощений. Коли ви прийдете в ту країну і посадите якесь плодоносне дерево, то його плоди вважайте необрізаними. Протягом трьох років вони будуть для вас необрізаними. Їх не можна буде їсти. А на четвертий рік усі його плоди стануть святинею, хвалебним приношенням Гавая. У п'ятий же рік можете їсти його плоди, щоб примножився для вас урожай. Я Господь ваш Бог, не їжте з кров'ю, не ворожіть і не гадайте. Не обстригайте волосся навколо голови по краях, не псуй край своєї бороди. Не наносьте собі порізів заради померлих. Не робіть на собі татуювань. Я Гавая. Не оскверняй свою дочку, відправляючи її на розпусту, щоб країна не розбестилася, щоб не наповнилася країна розпустою. Моїх субот дотримуйтеся, моє святилище шануйте, я Гавая.
Не звертайтеся до некромантів і знахарів, не прагніть цього, щоб вам не осквернитися через них. Я Гавая, ваш Бог. Перед сивиною вставай, старця поважай, бійся Бога твого, я Гавая. Коли житиме у вас на вашій землі переселенець, не утискайте його. Нехай переселенець, що живе серед вас, буде для вас, як корінний житель, люби його, як самого себе, бо і ви були переселенцями в землі єгипетській. Я Гавая, ваш Бог. Не робіть несправедливості в суді, не використовуйте хибні міри, довжини, ваги та об'єму. Нехай будуть у вас вірні ваги, вірні кам'яні гирі, вірна ейфа і вірний гін. Я Господь ваш Бог, який вивів вас із землі єгипетської. Дотримуйтесь же всіх моїх установ і всіх моїх законів, виконуйте їх, я Гавая.